Дай Боже здоров'ячко. Весна продовжується, але вже завтра і календарна весна. Отакі, все-таки підсніжники. Оце називаються підсніжники. А це що? А це що не, не інакше не таке. А як воно називається? Згадаю, підпишу. Отакі, бачите? Дивіться, яка краса, га? Бачите? Оце такі нарцизи. Такі величезні, бачите? Отут тюльпани. Але вони ще тут маленькі. А нарцизи вже взагалі дали газу. Ну, в нас, бачите, яка краса. Яка краса. Отут, бачите? Ой, мої манюньки, де вони є. О, вони є. О, мої красунечки. Тут уже е, лілейник. Тут пізноцвіт колхікум. Тут теж тюльпани пішли вже, конкретно пішли. <laughs> Куди пішли, не знаю, але вони пішли. Бачите? Зараз я закрию трошки. Сама не бачу, що показую. Отака краса. Тут десь ще два пісні, е, ті нарцизи, не знаю, звідки вони тут появилися. Так, нині буду чистити е, свою, як називається, герань. Ну що, зима далася в знаки. Позабувала, що як називається. То не герань. Ви подивіться, які отут коні. Коні вороні. Прискочіть до щастя, коні вороні. Ой, як хочеться щастя. А щастя у нас всіх одне. Отака краса, бачите, то колхікуми. Ай. А тепер хочу ще вам показати хатньої краси трішки. Строго не судіть мене, бо бачите, щось робить на підвіконнику. Нині трохи постираю, бо нині я вдома вихідна. А то біжу на роботу, поприскала і погнала. Так, то є гайлардія червона. Вона не пікірована. І не знаю, я би не хотіла її пікірувати, але, коротше, подивлюся, може оті, оті бокові, може я й повитягаю в інші, а ті нехай ростуть. Її багато нема, і нехай вона росте. Отут, бачите, щось вдало здохло, щось лишилося.
То що то є? Е, то є Вірал Супрім, то є ромашечка. Тут що є? А тут теж вона Вірал Супрім. Це теж ромашечка. Одним словом. Тут є Теді, теж ромашечка. Це теж, напевно, Теді. Та, Теді. Ромашечка. Тут є. Це теж Теді. А це є що? Гравілат оранжевий. Оце. Так, це є що? Гравілат червоний. Це є гайлардія низька, червона з жовтим. Це є ехінацея червона. Нині я е, підлила їх, е, зраненько встала. Ой, що на щось стало. Перевернувся один стакан, щось упало. То, певно, як я відкривала вікно. Е, підлила нині, корневін розвела. Ага, ехінацея червона показувала. То ехінацея оранжева, отака. Ехінацея теж оранжева. А що, червоної тільки одна, чи що? Не поняла. Ехінацея низька — це суміш, і я її порозсаджувала по одній. Щоб не було, не люблю, коли такий вінігрет. Ехінацея це теж низька. Ой, а що в мене червоної тільки одна? Не, не зрозуміла. Та теж низька. Ну, і що ви скажете? А я хотіла червоної. <laughs> Гравілат червоний, а може ні. Отут бачу щось в переміжку. Ото зраненько встаю, поки до роботи, пона, на, нароблю ділов, а потім не розумію. Гравілат червоний. Не розумію, що, де і з чим. Це теж гравілат червоний. Це якась ехінацея, бачу. Та ехінацея оранжева. Оранжева. Ну, а що то червоної нема? Кермек махровий. Ну, тут таке, знаєте, на останніх подихах.
А, тут щось відлетіло. І що ви скажете? Відлетіла наклейка, я її не бачу. Хм. І що воно таке? Та щось таке, ну що скажете? Кермек, може, ні? Зараз буду придивлятися. Гайлардія низька з жовтим. Коротше, ехінацея низька теж на останніх подихах. Так, а ну тут щось бачу, ехінацея низька. Та тут вся низька, то червоної нема. Тут теж на останніх подихах. Йду зараз ще трошки покроплю. Та теж низька. Ай, а я так хотіла низька. Я так хотіла червоної. Ехінацея низька. Ну, ехінацея, ну, деяка удачно <laughs> здихає, але деяка дуже мені сподобалося це слово. А деяка, ви знаєте, ще нічого. Деяка гарна, от бачите, яка вже величузна. Ну, одним словом, отакі мої плантації, висадки. Не знаю, нині зраненька попідливала, але знов, бо тут знизу батарея, і знов треба зараз трошки збризкати. Бо бачу, знов висохло, але ще й на вулиці. А на вулиці в нас весна. Весна не тільки за календарем, а весна в природі. Ну, то ще може бути, то ще може бути. Так, бачите, яка величезна. Ну, але що, як вона низька? То що, виходить, ехінацея червона тільки одна. Ну, нехай буде, аби вона була, бо вона теж, бачу, щось під знаком питання. Сидить і думає, чи їй вмирати, чи їй ще не вмирати. Оранжевої трошки є. Отака краса. То не краса, то красотіще. Тут, ну тут бачу, певно, оті збоку, бо то падав стаканчик, теж з вікна. Я як відкриваю тюль, шарнула, шарпнула, і все летить. Що куди бачила, вон щось упало вже. Зараз подивлюся, може, то ще й на цей. Отут, бачите, було агератум однорічка і була Панстемон наперсняковлисний. І все попадало. Я підливала, підливала, але вже пізно, напевно, було, і воно здохло. А ще моя причина в тому, що ай, пішла на роботу і з роботи приходжу, і мені вже світ не потрібен. Отака, бачите, краса. Ну, тут навіть не знаю, чи воно що щось буде. Йду зараз трохи покропити, дати воздуха, кисню. Трохи тим зубочистку поштригаю. Може, а може ще щось, а може ще щось. Та шкода, як воно вже вилізло. Така моя краса. Ну що, всім дякую, хто мене дивиться. Дякую всім, хто пише коментарі. Ой, велике дякую. Дякую, хто ставить лайки. Тоже ой, велике. <laughs> Дякую. Маленького дякую нема. Все велике, все велике, все від щирого серця. Підписуйтесь, кому подобається така тема квітів, бо я особисто я люблю. Тема квітів – це моє. Де я бачу картинку з квітами, там всюди я. Розсада тепер, тема розсади. Затягнули ви мене в секту. То не ви мене затягнули, то я сама себе впхала в секту вашу. І тепер що мушу тут жити. Я ще понакупляла насіннячко. Бачу, що тут повикидувала, що не посходило, зробилося місцечко на підвіконнику. Тут така лампа, що я підсвічую. Е, е, накупила насіннячко і вертаюся назад, зробилося місце і ще буду висівати. Не знаю, нині не знаю, бо маю трохи роботи в хаті, бо була на роботі нині перший день вихідна. Трохи маю роботи, можливо, завтра займуся ще посівами. Ну що, мої дорогенькі, бувайте здорові. Всім миру, миру, скорішого. Чим скорішого. Злагоди вам, добра в сім'ях, в родинах. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па, па-па.